Вітаю! Ну, а ми продовжуємо з вами розбирати задачі на явище електромагнітної індукції і на то, як можемо застосувати правила Ленца для того, щоб розв'язувати ці задачі. І знов, ну, бачите, автори були дуже до вас гуманні, вони на один рисунок зробили менше. Тобто у нас не 4 випадка, а 3. Але це не дуже просто все одно, тому давайте будемо розбиратися. У нас є три рисунки, різні ситуації. <clears throat> Зрозуміло, що в кожному випадку буде явище електромагнітної індукції, але знов нам потрібно сформулювати і розв'язати задачу для кожного із цих випадків. Ну, тому давайте будемо дивитися. Але <clears throat> чим відрізняється зараз цей номер від того, який ми розв'язували з вами попереднього разу, 22-й? Там був замкнений контур. І там був індукційний струм, який мог по цьому контуру проходити. А зараз у нас нема замкнених контурів, у нас є провідник. Тому заряди будуть рухатися по цьому провіднику, але вони не можуть струм создавати, тому що нема замкненого контуру. Тому у нас буде з'являтися різниця потенціалів. Але ми з вами молодці, ми сьогодні з вами це розбирали на уроці і сподіваюсь, ви ще не встигли це забути. Або, мабуть, ви ще не встигли це вивчити. Тут зрозуміла така ситуація дивовижна, як у вас воно відбувається в ваших головах, одному Богу відомо. Ну добре, давайте будемо пробувати, мабуть, зараз вчитися. І так, дивимось, це у нас не частинка, це у нас поперечний переріз провідника. <clears throat> Тому що ми можемо з вами з'ясувати? Ми можемо зрозуміти, що у нас по цьому провіднику металевому будуть рухатися електричні заряди. Тому давайте ми будемо намагатися з'ясувати, як будуть рухатися електричні заряди саме в цьому провіднику. Але <laughs> не плутайте, будь ласка, з ось цією швидкістю. Це у нас швидкість, якої ми, ну, напрямок, куди ми рухаємо безпосередньо провідник. А ми хочемо визначити напрямок руху електричних зарядів ось цьому провіднику. Це може бути як? Вони можуть рухатися на нас, або вони можуть рухатися від нас. Це зовсім інша задача, давайте з нею будемо розбиратися. Ну, саме просте, що ми можемо зробити, ми бачимо, що у нас є подковоподібний магніт, в нього є північний, південний полюси, і ми можемо показати магнітне поле цього магніту. Зрозуміло, що лінії виходять з <clears throat> ой, вибачте, з північного полюса, входять в південний, і ми ці лінії можемо показати.
Далі давайте будемо користуватися правилом лівої руки і будемо намагатися знайти, як би рухались позитивно заряджені частинки. Зрозуміло, що в цьому провіднику у нас рухаються електрони, ну, це металевий провідник. Але нам простіше правило лівої руки використати для позитивно заряджених частинок. Тому давайте я саме так і напишу, що за правилом лівої руки ми будемо визначати напрямок руху позитивно заряджених частинок. І тоді ми будемо зрозуміти, який саме заряд буде накопичуватися, наприклад, на стороні, яка звернена до нас. Там або буде накопичуватися позитивний заряд, або буде накопичуватися негативний заряд. Що ми повинні з вами зробити? О, тут дуже непросто. Нам потрібно розташувати ліву руку так, щоб лінії входили в долоню. Ну, це не складно. Це єдине, що не складно. Але далі в нас є чотири пальці і є великий палець. І нам потрібно зрозуміти, куди і що ми повинні з вами направляти. В даному <clears throat> випадку, зараз почекайте трохи. І так, ось тут ви повинні дуже класно розуміти. Нам показано напрямок руху. Тобто я розташувала долоню так, щоб у нас лінії входили в нее. Але далі я розумію, що у нас частинки можуть рухатися спочатку тільки вместе з провідником. Тобто ми ще не знаємо, куди вони будуть відхилятися. Провідник у нас рухається сюди, тобто чотири пальця ми направляємо як швидкість. Тоді великий палець нам показує силу Лоренца, яка буде діяти на позитивно заряджені частинки. І ось ці позитивно заряджені частинки у нас будуть рухатися, як ми бачимо, не хоче він показувати, будуть рухатися від нас. І тоді ось в цьому провіднику вони будуть видалятися від нас, а тоді на стороні, звернення до нас, будуть накопичуватися електрони. Тобто на стороні, зверненої до нас, буде надлишок негативного заряду. Ну, так, сподіваюся, що зараз мозок у вас трохи закипає. Але потроху давайте будемо розбиратися. Знов ви мені скажете, поки я розповідаю, вроді більш-менш зрозуміло, а коли ви самі один наодинці залишаєтесь з подібними задачами, вони не хочуть розв'язуватися. Але для цього потрібно тренуватися. Думаєте, це так просто? Ні. Поїхали. Наступний випадок у нас ось такий. Є, як ми розуміємо, магнітне поле зовнішнє і є провідник, але нам вже показали, як заряди розташовані в ньому.
І тому нам треба зрозуміти, як саме у нас рухається цей провідник. Але якщо ви дуже добре розібралися з попереднім випадком, то зараз я думаю, що ви впораєтесь. Тобто задачу, яку я формулюю для даного випадку, це визначити напрямок руху провідника. Зовнішнє магнітне поле ми бачимо. Ось воно крестиками, тобто воно направлено в глибину рисунку, і я можу його показати. О, індукція. А тепер увага! Ми розташовуємо ліву руку. Робимо з позитивними частинками, иначе взагалі запутаємося повністю. Ми розташували долоню таким чином, щоб лінії входили в долоню. Розташували. Далі. Чотири пальця будуть показувати, як у нас рухається провідник, тому що у нас позитивні частинки за рахунок того, що діє сила Лоренца, смістились ось сюди. Тобто великий палець у нас показує напрямок, куди смістились позитивні частинки. А чотири пальця у нас будуть направлені ось перпендикулярно цьому провіднику, саме ось сюди. Ще раз, дуже уважно. У нас рухається провідник. І коли він рухається в магнітному полі, на частинки, які розташовані в цьому провіднику, буде діяти сила Лоренца. Ми зараз забули з вами, що у нас не рухаються позитивні частинки, иначе ми взагалі у нас кришу снесе. Давайте ми будемо вважати, що у нас рухаються і позитивні, і негативні частинки. От як би у нас позитивні частинки могли би рухатися в цьому проводнику, то вони би сміщались ось сюди, тому що здесь у нас избыток позитивного, залишок позитивного заряду. Тобто сюди направлена сила Лоренца, яка діє на позитивні частинки. Тобто сюди направлен великий палець. А тоді чотири пальця направлені ось таким чином. Ось це і є напрямок руху провідника. Ну, я дуже намагаюсь вам пояснювати це, але намагайтесь це зрозуміти. І ще один випадок у нас. Давайте подивимось. Мабуть, у нас знов є магнітне поле, у нас знов є провідник. Ну і зрозуміло, що ми знов будемо з'ясовувати, куди він рухається. Ось тут, якщо ви попередній випадок, ось цей зрозуміли, спробуйте, будь ласка, зробити паузу і ще раз ось з цим випадком розібратися самостійно, а потім вже подивитись, як я розповідаю про це. Ну, я паузу робити не буду, тому що я просто розповідаю. Тобто ми знов визначаємо напрямок руху провідника. Зрозуміло, що магнітне поле зараз нам не показано, але ми розуміємо, що у нас є постійний магніт, і лінії виходять із північного полюсу, заходять в південний. Ми показали магнітне поле. Далі знов ми розташуємо долоню так, щоб лінії входили в цю долоню. І коли провідник буде рухатися, а він може рухатися, як? Він може рухатися до нас, від нас, праворуч, ліворуч, ну, якось він може рухатися. Так ось, коли він буде рухатися, а позитивні частинки <clears throat> должны будуть відхилятися за напрямком великого пальця. Тобто ми лівої руки. Тобто ми зараз розташуємо ліву руку так, щоб лінії входили в долоню, а великий палець був направлений до плюсу. Тоді 4 пальці в мене направлені в глибину цього рисунку. І за правилом лівої руки ми з вами з'ясували, що цей провідник рухається від нас. І якщо ви пам'ятаєте, ми це рисували крестиком. І можемо тоді показати це вже на рисунку безпосередньо. Але це буде швидкість в даному випадку. Ну, якщо ви вже зрозуміли, що я роблю, я синім кольором показую проміжні наші дії, а зеленим вже відповіді. Фух, але у нас ще одна задача. Давайте з ній розбиратися. 8.25. Якісні задачі, я розумію, ми дійдемо до кількісних задач, ви скажете фух, фух, фух. Ну, там теж будуть проблеми, але я розумію, що якісні цієї теми трохи вас тренують. Ну, якщо є бажання тренуватися. Поїхали. Наступна задача. 8.25. Короткозамкнену катушку охоплює дротяний віток. Тобто ось це у нас сіра, це катушка, а ось це у нас віток. Нам потрібно визначити напрям індукційного струму в катушці, а якщо ми будемо замикати ключ, і якщо ми будемо розмикати ключ. Але ми можемо це побачити тільки саме під час замикання або під час розмикання. Коли вже у нас струм безпосередньо протікає, і встановлений струм, вже нічого не буде відбуватися, він не змінюється. І коли вже розімкнене коло, ну, теж зрозуміло, нічого не відбувається. Тому саме процес під час замикання, під час розмикання. Ну, давайте будемо рисувати. Ось у нас, ого, ось у нас тут все нарисовано, а в мене кудись поділись анімації. Давайте-ка я поставлю на паузу і спробую анімації повернути.
Так, ну з анімацією це виявилось не так просто, але сподіваюся, що в мене все вийшло. Давайте будемо намагатися розбиратися. І так, перший випадок у нас, коли відбувається замикання ключа. Ми бачимо, що у нас ось є схема, але вам потрібно це якось було нарисувати. І так, ми замикаємо ключ. Ось ми бачимо. І розуміємо, що якщо у нас ключ замкнений, то є звичайне коло, і напрямок струму в колі, нічого не змінилося, він буде від плюсу до мінусу. Нічого не змінилося. Ми це з вами побачили. Далі у нас є магнітне поле струму, і ми за правилом правої руки його можемо знайти. Обхватуємо чотирма пальцями правої руки напрямок ось цього струму, і великий палець направлений у нас вгору. Ось таким чином магнітне поле цього кільця у нас буде. Далі ми розуміємо, що якщо у нас магнітне поле струму збільшується, то за правилом Ленца магнітне поле індукційного струму в цій катушці, воно должно заважати. Тобто магнітне поле індукційного струму цієї катушці должно бути направлено в протилежний бік. Якщо цей збільшується, то той заважає. Тобто ось так должен бути направлений. А далі ми знов використовуємо нашу праву руку і знаходимо напрямок індукційного струму. Великий палець за напрямком зелених ось цих магнітних ліній, і обхват пальців таким чином, що якщо ми зверху будемо дивитися на цю катушцю, то струм буде за годинниковою стрілкою в даному випадку протикати. І ми можемо це з вами нарисувати. Ось таким чином розв'язуються задачі. Але знов, бачите, якщо ви це нарисуєте мені все на самостійній роботі якимось одним кольором, те ще не дуже зрозуміло, да ще нічого не пояснюєте, то як я зможу розшифрувати, що ви саме нарисували? Нічого не зможу зробити, тому що наступний випадок, він дуже схожий на цей, але там трохи по-іншому буде, тому що там у нас буде струм зникати, і магнітне поле цього струму теж буде зникати, тобто воно буде зменшуватися. І тоді магнітне поле ось цієї катушки буде його підтримувати. В даному випадку воно заважає. Ну, бачите? Тому, якщо ви не робите ніяких пояснень в таких задачах, то не зрозуміло, як це можна перевірити, що ви там нарисували і чому саме так ви нарисували. Будь ласка, навчаємось, потрібно дуже кратко, але дуже чітко пояснювати свої дії. Поїхали, наступний випадок цієї задачі. Ми будемо розмикати ключ. Якщо ми ключ розмикаємо, то ми розуміємо, що струм спочатку він протикав, ну от ми зараз я показала, ми розмикаємо його. Струм протикав Так як ми показали в попередній задачі, в попередньому випадку, від плюсу до мінусу. Ну, тобто струм в колі, він все одно протікав саме таким чином. Але тепер ми розмикаємо, він буде припиняти текти в цьому колі, але магнітне поле цього струму, воно було, ми не можемо нікуди його подіти. Воно було, ось так воно було направлено. За правилом правої руки ми це вже з вами з'ясували в попередньому випадку. Чотири пальця обхватують ось цей контур, великий палець направлений вгору. Ось так у нас є. Але зараз, якщо ми вимикаємо коло, то у нас магнітне поле, ось це синє, воно буде зменшуватися. Але у нас знов є правило Ленца, яке буде нам казати, що за правилом Ленца магнітне поле індукційного струму буде намагатися підтримувати це. Тобто магнітне поле індукційного струму буде направлено саме так, як і магнітне поле кільця. І тоді для катушці ми можемо знов за правилом правої руки знайти напрямок цього індукційного струму. Великий палець догори, і струм буде проти годинникової стрілки, якщо ми будемо зверху дивитися. Або якщо ми на бічну сторону дивимося, то це буде вправо направлено. Ось таким чином. Ну, на мой погляд, ці задачі трохи більш інтуїтивно зрозуміли 25, ніж 23, але кому що як подобається, але рисувати. Потрібно дуже багато рисувати і потрібно пояснювати. Без цього такі задачі не зрозуміло, як можна перевірити ваші дії. Тому, будь ласка, вчимося, ну що поробиш. Такі задачі теж потрібно вчитися розв'язувати. Ну, все, тепер ми можемо відпочити. Все.